І була б альтернатива. Яку альтернативу ви пропонуєте, Юрій Григорович?
Ну, тверезий спосіб життя.
Так.
Тверезий і здоровий спосіб життя. І я чесно кажу, перейти все-таки на водичку. От зараз, коли такий стрес, коли така тривожність, коли люди кожен день оці тривоги, оці всі сигнали, я можу сказати, а в когось вже й похорони, а в когось, розумієте, ми це все переживаємо, і я це теж переживаю. Але себе у формі треба тримати. Ніколи не падати духом. Духом не можна падати, бо тому що якщо ти впадеш духом, тіло твоє тоді починає, знаєте, в стані, в стресі, коли воно знаходиться, у нас виникає гормон стресу, оцей саме такий поганий, який він у нас є, кортизол. І оцей кортизол, який виникає у нас в організмі, він і дає оцю тривожність, і тоді вже ти вже з цим кортизолом і, і лягаєш спати з цією тривожністю, знаєш, і з тим стресом. А не можна лягати спати з цим стресом, з цією тривожністю, з цим кортизолом, який багато його в крові. Його треба звідти виводити. Саме краще, як його виводити з цієї крові – водичку пити. Бо тому що кров у нас на дев'яносто, можна сказати, п'ять відсотків складається з води, і його, але вона густіє. Але коли ти п'єш воду, то той кортизол, гормон стресу, він потихеньку із сечою виходить. І тому перше, це треба пити водичку. Але водичка є безпечна, а є ще корисна, якісна вода. Безпечна – це та, що з крану, та, що нема токсинів і можна спокійно її пити. Але можна і якісну воду пити, та, яка ще може тебе підзарядити. Тобто у нас є вода жива, є вода мертва. І...
Тобто це не казки, так? Є, дійсно, дійсно є.
Ні, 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 ні. У нас є ось такий професор Олег Покотило, і він, от, наприклад, такий чудо-термос придумав, що, що наливаєш воду ту, яку ти п'єш, але вона знаком плюс, ця вода, бо тому що в нас вода має заряд.
Є ж. Юрій Григорович, ну це ж не звичайний термос, так? Тобто це
Ні, він незвичайний, він цікавий тим, що тут є ще в ньому, от він простий термос, він закручується, але в ньому є такий сплав металічний, сюди входить якраз магній, що оцей магній, коли вступає в реакцію з водою, він знак плюс міняє на знак мінус.
перезаряджує.
Перезаряджує. І може от такий чудо-термос, який з мертвої води робить живу воду.
Угу.
Жива вода – це коли маєш О В П, тобто окисно-відновний потенціал, мінус сто, мінус двісті мілівольт.
Що дає, власне, такий е, процес для нашого організму?
Хочу сказати, що вся вода, яка є в нашому організмі, а людина на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків складається із води. Доросла людина, бо діти десь на сімдесят-вісімдесят відсотків, а дорослі, от чоловіки десь на шістдесят п'ять відсотків з води, а жінки на шістдесят відсотків з води складаються. То вся вода в нашому організмі, вона жива. Тобто знаком мінус. Коли заміряти воду в клітинах, бо в воді в нас, бо в кожній клітинці, а в нас там сорок трильйонів клітин, знаходиться вода.
Розумієте, має знак мінус. Мінус сто, мінус двісті мілівольт. Міжклітинній рідині теж вода. Кров теж складається жива, вона має якраз мінусовий потенціал. І тому, якщо ти живу воду будеш вживати, то організм економить енергію на інші процеси. Нема процесу старіння, нема процесу, розумієте, щоб... З...
Ну, скажімо так, нема такого активного процесу, так? Тому що фізіологічні <laughs> процеси, вони, на жаль, тривають.
Е, ні, активного само собою. Е, вони то тривають. Ні, хочу сказати, японці, які вже тридцять відсотків п'ють таку живу воду, термін життя свій продлили на двадцять п'ять років. І зараз вони саме довше живуть. Вони колись після...
Ну, там не тільки вода, власне, впливає на їх тривалість їх життя.
Один із факторів, хоч, е, ну, е, хочу сказати, ми так говоримо, але якщо людина на шістдесят відсотків з води, то про що вона повинна в першу чергу думати? Про воду чи про їжу? Ну ми про їжу якось думаємо.
Ну, є, є якийсь такий відомий вислів, який мені дуже подобається. Хочеш їсти – пий. І, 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 власне, дуже правильно, мені здається.
Це в першу чергу.
Не завжди доводиться його, так скажімо, нормально дотримуватися, але вислів правильний.
Е, тому що є звичка. Звичку треба сформувати, щоб пили водичку. Бо тому що людина, коли народжується, вона, ясно, спочатку мамине молочко, а потім водичка.
Теж рідина, да.
Це в першу чергу треба водичку. Спочатку вода, бо деколи буває, що замість води ми якусь їжу даємо або якусь іншу рідину даємо. І тоді організм, бо організму вода потрібна обов'язково. Вона оновляється, всі біохімічні процеси в нас в організмі відбуваються за допомогою води, аш два о. І хочете, не хочете, ця вода нам потрібна. Але ми за час, коли живемо, коли ми дихаємо, коли ми ходимо, коли ми фізично працюємо, ми закисляємо свій організм. І його треба відновлювати. І от якраз оця жива вода, воднева вода, там, де є водень, молекулярний водень, він відновляє, тобто цей процес. І коли організм не закисляється,
Тобто, Юрій Григорович, це такі ліки свого роду, доступні ліки, так?
а, він, а це цілюща вода. І вона від багатьох процесів, вже японські вчені дослідили, десь сто сімдесят патологій вона профілактично допомагає виводи.
Цілюща вода.
У кого цукровий діабет, у кого навіть рак. Дуже легко, особливо хіміотерапія. Важко переноситься, енергії нема, не можна багато продуктів їсти, наприклад. Ту глюкозу не можна, а глюкоза – це якби енергія. А де взяти цю енергію? А в воді оці якраз енергія є. Бо він дає мінусовий заряд, а це мінусовий заряд. Електрончики.
Тобто будь-яку воду, тобто з крану там, чи з джерела, чи ще треба залити в цей термін. Скільки вона повинна знаходитися в тому термосі, щоб вона стала живою?
Так. Хоча б година-дві, я от так даю година-дві. Хоча професор Покотило каже, хвилин двадцять, а я кажу година-дві і вже заряд міняється. І от є такий прилад, бо дехто каже, та що ви нам розкажете, жива мертва вода. Та ні, люди добрі, двадцять перше століття. От є прилад, О В П-метр, який ти взяв і, і заміряв, і подивився, з яким знаком вода. Я коли купую от з кранах, Беру воду, заміряю, там плюс сто п'ятдесят — двісті мілівольт. Плюс завжди. Заливаю цей термос через годину, через два, наливаю в скляночку, заміряю, він показує мінус двісті мілівольт.
Такі разючі, разючі зміни.
Якщо на ніч ти його залиєш, от вечором залив водичку, а рано починати день треба з водички, розумієте? І то так три скляночки до сніданку треба випити. Не зразу, а так через кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин скляночку одну, сто-двісті мілілітрів на... І ти собі промиваєш, потім очищаєш, а потім заряджаєш ту клітинку, а потім ще й перистальтика краще працює. Я чесно хочу сказати, що звичку пити водичку треба формувати з дитинства, бо тому що особливо дітям багато треба давати води. Але діти, батьки чого-то підсаджують дітей на солодке. І тоді, коли вони на солодкі продукти підсаджують, на солодкі води підсаджують, газовані, пепсі, кола, кока-кола, там що хочете, фанта, їх стільки всього є, і тоді організм звикає тільки до одної глюкози, і то штучної глюкози, а не натуральної.
Вимагає і вимагає її постійно, так.
І вимагає, бо тому що, дивіться, на один грам глюкози, який в м'язах у нас є, три грама води йде. І туди вода накопичується. А м'язи повинні бути, ну там глікоген є, вони то повинні бути, але тоді думаєш, а чому в мене отечність, тобто набряк якийсь є, а чому в мене зайва вага, а звідки в мене це все є? А ти яку їжу їш?